Скандальний блогер і в минулому радник Офісу президента Олексій Арестович виїхав з України завдяки листу від Головного управління розвідки Міноборони і не повернувся. Зараз він перебуває у США в місті Нью-Йорку. Про те, яким чином Арестович покинув Україну, з'ясували розслідувачі ен джі ел Media. Так, Арестович виїхав четвертого вересня дві тисячі двадцять третього року у Польщу через пункт пропуску Краківець-Корчова. І з того часу не повернувся. За даними анонімних джерел, підставою для його виїзду став нібито лист від Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Водночас Головне управління розвідки заперечує, що скандально відомий блогер Олексій Арестович виїхав з України завдяки листу від ГУР. Там заявили, що ГУР не надавало вказаній особі ані листів, ані будь-яких інших документів для виїзду за кордон. Тож, як виїхав Арестович, залишається загадкою. А тим часом художниця Соня Морозюк, яка була в стосунках з Романом Гринкевичем, підозрюваним у розкраданні грошей Міністерства оборони України, сховала своє майно, яке Де Бе Ер оголосило арештованим. Про це йдеться у розслідуванні Громадського. Зокрема, дівчина передала під заставу за угодами позики дві квартири та галерею у Києві. Для цього п'ятнадцятого січня Соня Морозюк позичила шість мільйонів сімсот тисяч гривень у своєї мами Ліліани Семенюти, яка є звичайним ФОПом. Водночас через позику від мами Соні Морозюк у нотаріуса наклала обтяження на всі три об'єкти нерухомості. У реєстрі нині це значиться як договір іпотеки. Юристи ж пояснюють, що відповідно до законодавства майно, забезпечене іпотекою, не можуть забрати. Це означає, що поки Соня Морозюк не поверне борг своїй мамі, її майно недоступне для арешту і конфіскації. Крім того, в телеграм-каналах шириться інформація, що Роман Гринкевич не був першим чоловіком Соні Морозюк. Так, зокрема, ще в грудні дві тисячі двадцять другого року дівчина одружилася із волинянином Романом Заліпою, який працює у сфері будівництва. Судячи з кросівок Луї Вітон на весільному фото, Заліпа непогано заробляв. За даними Т С Н, саме колишній чоловік подарував Морозюк славнозвісний Порше дві тисячі п'ятнадцятого року, який вона начебто купила за власні кошти у розмірі тридцяти трьох тисяч доларів. Проте цей шлюб не протримався довго і вже у вересні дві тисячі двадцять третього року вони розлучилися. Ймовірно, Соня покинула чоловіка заради Романа Гринкевича.
Після довгих баталій з Угорщиною Європейський Союз все ж зміг домовитися про виділення України п'ятдесяти мільярдів євро. Тож фінансовій допомозі бути. А от Будапешт залишився в дураках, але про це згодом. В четвер нарешті проголосували про виділення допомоги. Йдеться про сімнадцять мільярдів прямої допомоги і тридцять три мільярди у вигляді кредитів, які Україна має отримати протягом наступних чотирьох років. І всі двадцять сім країн-членів підтримали це рішення. Навіть той же Орбан, від якого вже відверто втомилися в ЄС. І представники різних країн не соромляться вже навіть про це говорити.
Званою, знаєте, втомою від України точно немає проблем.
У нас зараз тут, у Брюсселі, є втома від Орбана. Нам потрібно вирішити стільки речей.
Одразу відреагував на рішення ЄС президент України Володимир Зеленський. Він подякував країнам-союзницям за допомогу та відзначив, що дуже важливо, що проголосували всі країни-члени.
Your decision on the financial instrument for, for us, for our people, for Ukraine.
Вдячний за рішення щодо фінансового інструменту для нас, для нашого народу, для України. Ukraine Facility на суму п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки.
Ukraine uh, facility with uh, fifty billion euros uh, for a four-year period.
Це чіткий сигнал, що Україна вистоїть і що Європа вистоїть.
This is a clear signal that Ukraine will withstand and that Europe will withstand.
Дуже важливо, що це рішення було ухвалене одноголосно всіма двадцяти семи країнами-членами.
Uh, it is also really important that this decision was taken unanimously by all, all of you, all twenty-seven member.
Це ще одна чітка ознака міцної єдності та підтримки України.
Як таких вимог до України немає. ЄС просить Київ лише дотримуватися демократичних принципів, верховенства права, а також повагу до прав людини, у тому числі меншин. При цьому фінансову допомогу можуть переглянути через два роки. Це був один із компромісів, щоб Орбан проголосував. Але і це краще, ніж пропозиція Будапешта. Нагадаю, Угорщина просила переглядати кожного року фінансову допомогу. Інша пропозиція була в тому, що щороку Єврокомісія отримуватиме звіт про реалізацію пакета допомоги. І останнє додали рядок, який гарантуватиме, що оцінка верховенства права в Угорщині Єврокомісією буде справедливою та об'єктивною. Говорили, що Орбан зніме вето за умови, що Угорщині розморозять понад шість мільярдів доларів із загальноєвропейського бюджету, які заблокували у дві тисячі двадцять другому році. Але ЄС цього не планує робити. Ну а Будапешт не бажає виконувати передписані стандарти ЄС, тож кошти залишаються замороженими. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтесь на наш канал, а також ставте вподобайки, обов'язково коментуйте відео, ми все читаємо.
ГУР заявило про знищення у Криму великого російського ракетного катеру «Івановец». Так, за результатами операції спецпідрозділу Груп тринадцять ГУР МО України в ніч на перше лютого в окупованому Криму знищено великий ракетний катер «Івановец» Чорноморського флоту Росії, який перебував на рейді озера Донузлав на заході півострова. Про це повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України на своєму телеграм-каналі. Цитую, внаслідок низки прямих влучань у корпус російський корабель зазнав пошкоджень, несумісних із подальшим рухом. Івановец дав крен на корму і затонув. Вартість втраченого державою-агресором корабля становить орієнтовно шістдесят-сімдесят мільйонів доларів. За попередніми даними, російська пошуково-рятувальна операція на Донузлаві була безуспішною.
Івановець – великий ракетний катер проєкту дванадцять чотири один один «Молнія», призначений для знищення бойових надводних кораблів противника, десантних та транспортних засобів і суден у морі, пунктах базування морських угруповувань та їхнього прикриття, а також для прикриття своїх кораблів і суден від надводних та повітряних загроз. Більш за все, знищення Івановця було помстою за наш корвет. РосЗМІ повідомляли, що ракетний катер «Івановець» протикорабельною ракетою «Москіт» знищив український корвет «Тернопіль». Тому й отримали отвіточку «Отримайте, розпишіться», як то кажуть. А в переддень до цього, в середу тридцять першого січня, повітряні сили Зе Се У вразили аеродром Бельбек у тимчасово окупованому Криму. Командувач повітряних сил Микола Олещук опублікував відео, на якому видно задимлення та чутно потужний вибух. Моніторинговий канал «Кримський вітер» підтвердив, що Зе Се У вразили аеродром Бельбек і опублікував точку влучання ракети. А от місцеві опублікували фото палаючої внаслідок атаки російської військової техніки. Фото оприлюднив в четвер першого лютого телеграм-канал «Кримський вітер». На ньому видно, що горить російська військова техніка. А от керівниця Об'єднаного координаційного центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк натякнула, що того дня військові об'єкти росіян тимчасово окупованому Криму вразили п'ять ракет.
Ну, власне, окупанти вже і самі визнали, що п'ять ракет знайшли прихисток на території тимчасово окупованого Криму. Навіть позначили місця, де це відбулося, і визнали в тому числі і не встиглість свою розсередити льотний склад. Зокрема, літаки, які були пошкоджені в самому Бельбеку. Ну і, звісно, підтвердження від командувача повітряних сил про те, що Крим – це Україна, і ми повертаємо своє.
Тим часом РосЗМІ пишуть, що був атакований пункт зв'язку на військовому аеродромі Бельбек у тимчасово окупованому Севастополі. Про це повідомляє російський телеграм-канал «Астра» із посиланням на джерела. За даними «Астри», невстановлена ракета вдарила по пункту зв'язку російської військової частини вісімдесят сто п'ятдесят дев'ять. Згідно із відкритими даними, ця військова частина належить до аеродрому Бельбек. Ну і ще одна новина. Україна може отримати нові російські системи Пе Пе О Ес чотириста від Туреччини. Про це повідомляє Defense Express. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Анкара отримала чотири дивізіони таких Зе Ер Ка від Росії. В обмін на них вчора США пообіцяли повернути Анкару до програми переходу на літаки Еф тридцять п'ять. Ну що ж, от такі новини. Ви поки підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
Китай не відмовиться від підтримки Росії в українському питанні, незважаючи на тиск С Ш А та поставлену під загрозу співпрацю Пекіна з Є С у сфері оборони. Про це заявив міністр оборони Китаю Дун Цзюнь під час відеопереговорів з міністром оборони Росії Сергієм Шойгу тридцять першого січня.
Рішуче підтримуємо справедливість і надаємо вам підтримку щодо українського питання, попри те, що С Ш А і Європа продовжують тиснути на китайську сторону.
Дун Цзюнь сказав, що останні роки, тобто після початку повномасштабної війни Росії проти України, свідчать про спроби С Ш А та західних країн ізолювати Росію. Через це Китай, розуміючи це, висловлює тверду підтримку Росії.
Ми не будемо через це змінювати або відмовлятися від встановленої політики, і вони не повинні і не зможуть перешкодити нормальному російсько-китайському співробітництву.
Ось така собі дружба. Власне, Росія завжди представляла Китай як свого надійного партнера та великого друга.
Уважаемый председатель Си Цзиньпин, дорогой друг, вы всегда были и остаетесь последовательным сторонником тесного сотрудничества между Россией и Китаем на основе равноправия, доверия, открытости и уважения интересов друг друга.
Після початку війни ця так звана дружба стала ще сильнішою, оскільки торгівля Росії із західними країнами зменшилася в дві тисячі двадцять другому році. Китай став безумовно її найважливішим торговим партнером, а ще, ймовірно, постачальником боєприпасів та зброї.
Наилучшие отношения в истории, наивысший уровень доверия и беспрецедентно частые встречи.
Из всех стран самый тесный контакт Китай поддерживает с Россией.
І нові заяви російського диктатора. Глава держави-агресора відреагував на вибухи, які дедалі частіше фіксують на території Росії. Володимир Путін, який регулярно віддає накази атакувати Україну, обурився прильотами у російських містах. Він запевнив, що його військовослужбовці відсуватимуть лінію зіткнення як надалі.
Вот эта линия должна быть такой и на таком удалении от нашей территории, которая бы обеспечила безопасность, имея в виду дальнобойные орудия иностранного, прежде всего, производства, которые украинские власти применяют для обстрела мирных городов.
Вот э, я сейчас только что говорил о, э, о том, что делают наши ребята на, скажем, Авдеевском направлении, хотя все то же самое происходит практически на всей линии соприкосновения. Но вот э, они как раз этим занимаются, в том числе группа ветеранов и другие наши подразделения регулярных войск, тем, что отодвигают противника от жизненно важных населенных пунктов Российской Федерации.
Ну, треба щось перед так званими псевдовиборами і розказувати. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки.
ООН вже неодноразово вбивало довіру українців. За весь час повномасштабної війни та й раніше вони традиційно виказували лише свою стурбованість щодо агресії Р Ф. У дві тисячі сімнадцятому році Київ звинуватив Москву в підтримці терористів на Донбасі і порушення прав меншин в Криму. Як на мене, то це ще дуже лояльно по відношенню до країни-терористки. Однак ООН і тут особливо не побачив вини Росії. Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй розглянув справу і більшість звинувачень відкинув. Служителі Феміди визнали, що Р Ф порушила Конвенцію про боротьбу з фінансуванням тероризму, оскільки не провела розслідування причетності представників псевдореспублік до терористичних формувань. При цьому в ООН кажуть, що в них немає достатніх доказів взагалі вважати донецьких та луганських сепаратистів терористами. Тобто це єдиний пункт звинувачень в цій частині, в якій суд став на бік Києва. Однак в компенсації на користь України ООН відмовив. Щодо другої частини, то суд погодився, що російські силовики могли порушувати права кримських татар. Однак служителі Феміди кажуть, що не переконані в тому, що кримські татари та українці в Криму зазнавали переслідувань на основі свого етнічного походження. Він вважає, що дії щодо них могли мати політичну мотивацію. Політику побачив ООН і в переслідуванні Меджлісу кримсько-татарського народу. Тому вважає, що її заборона не порушує міжнародну конвенцію щодо ліквідації всіх форм расової дискримінації. Знову нібито Україна не змогла надати достатніх доказів. Суд в другій частині погодився ще й з тим, що Р Ф винна у порушенні прав етнічних українців у Криму, оскільки після анексії півострова різко впала кількість учнів, які навчаються українською мовою. Але знову ж таки в компенсації суд відмовив. Як ви ставитесь до такого рішення суду ООН? Пишіть свої думки в коментарях. А ще ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал, у нас цікаво.
дев'ятнадцятирічного студента незаконно мобілізували, відправили воювати. Суд аж півтора року розглядав цю справу. Про це повідомляє Українська гельсінська спілка з прав людини. Так, в березні дві тисячі двадцять другого року представники територіального центру комплектування забрали дев'ятнадцятирічного хлопця прямо з вокзалу в Ужгороді. Це в той час, коли він евакуював свою маму, з якою проживав в Харкові і де, власне, навчався. Дорогою хлопець розповів Т Ц К про те, що він навчається в університеті на денній формі та показав свій студентський квиток. Втім, його в той же день внесли до списку військовозобов'язаних, а згодом відправили в військову частину. Там же командир зарахував хлопця до особового складу та призначив кулеметником. Хлопець звернувся за юридичною допомогою до громадської приймальні Української гельсінської спілки з прав людини у Чугуєві, що на Харківщині. Суд затягнувся аж на півтора роки, а все через те, що за цей час було важко отримати потрібні документи з Т Ц К та військової частини. За весь час відбулося аж шість засідань. У той момент, коли хлопець служив і паралельно відбувався суд, його відрахували з навчального закладу, бо він не міг приділяти час навчанню, знаходячись на фронті. У вересні дві тисячі двадцять третього року хлопця таки виключили зі списків особового складу та звільнили зі служби за рішенням суду. Суд задовольнив позов частково, що наказ про мобілізацію хлопця був незаконним, та постановив виплатити компенсацію у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Зараз хлопець повертається до цивільного життя, планує поновитися в університеті і закінчити навчання. У двадцять один рік він уже має посвідчення учасника бойових дій. Водночас оновлена редакція законопроєкту про мобілізацію в Україні ще потребує доопрацювання. Про це заявив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв. Зокрема, нині нардепи наголошують на складнощах з електронними повістками, адже не всі мають гаджети.
Щось почули, щось не дочули, мабуть, в Міністерстві оборони, але я думаю, що це з цим вже можна працювати і до, допрацьовувати до другого читання. Бачите, додали в електронний кабінет. Тут також питання чисто технологічне, якщо в людини немає можливості використовувати електронні пристрої, чи їх немає цих електронних пристроїв, яким чином вона буде отримувати. Ну, тобто тут є все одно питання, але є з чим працювати. Знову ж таки, залишається питання щодо відповідальності людей, які не отримали чи отримали, а не, і не прийшли за повісткою, тому що ми все ж таки наполягали, щоб це не порушувало прав людини.
Тож такі новини маємо, друзі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і ставте свої вподобайки в підтримку.